Де будуть заморозки і чи чекати швидкого повернення тепла в Україну, синоптикиня дала прогноз. Протягом найближчого часу в Україні не очікується значної спеки або особливого тепла. Денна температура залишатиметься помірною, комфортною, у межах тринадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Про це повідомила українська синоптикиня Наталка Діденко. Особливого тепла, тим паче, спеки в Україні найближчим часом не передбачається, зазначила вона. Місцями можуть спостерігатися короткочасні підйоми температури до двадцяти градусів, але потім атмосфера швидко стабілізується до звичайних значень. Хоча в південних регіонах та на Закарпатті може бути трохи тепліше, загалом очікується прохолодна погода. Вночі на сході, півночі та в центрі країни можливі місцями заморозки. десятого травня максимальна температура повітря в Україні буде варіюватися від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів, в той час як на півдні та в Закарпатті може бути трохи тепліше, від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса. Дощі у п'ятницю майже не прогнозуються, антициклон північно-західного походження забезпечить малохмарну та сонячну погоду. Можливі невеликі опади на Сумщині та Чернігівщині, а в другій половині дня збільшиться хмарність на Київщині. У Києві десятого травня не очікуються значні опади, але після обіду можливе збільшення хмарності. Вночі температура становитиме три до п'яти градусів, а вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів. У суботу можливі невеликі дощі на заході, в центральних регіонах та на сході країни, але на провідну неділю, одинадцятого травня, опади не передбачаються взагалі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!